Мусиш іти.
Так, треба ще забігти в офіс.
Привіт, коханий. Їдеш додому?
Так. Якого біса?
Що?
Мені хтось сів на хвіст. Господи! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Марк Сеттер був помічником районного прокурора, за яким стежила його дружина Шерон.
Ти знала мого чоловіка? Я не знала, що він одружений. Марк мав дві дружини. Тебе справжню. І мене, як би це не називалося. Думаю, ми вдвох зможемо з'ясувати, що з ним трапилося швидше за копів. Паролі. Може, я введу зрадник? Думаю, надто очевидно. У Марка була зустріч з чоловіками тієї ночі.
Певно, купляв інформацію.
Якби ж знати напевно. Важливо те, що через це можуть убити. Де ти навчилася так битися? Колишній. Він навчив мене багато чого цікавого. Стріляти, стежити і прослуховувати. Усі докази одразу до поліції. Якщо стане небезпечно чи ризиковано. Зливаємося. Хочеш відступитися? Ні за що. Подвійне життя. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo. Дивіться з п'ятого травня дві тисячі двадцять третього.